УКУпочці Radio.
Привіт, дорогі слухачі!
Ми раді вітати вас на радіо УКУпочці у цей передріздвяний час.
І в нас сьогодні спеціальний випуск програми.
СфУКУсуйся на кадрі про різдвяні фільми або про фільми, які варто дивитися перед Різдвом, і про фільми, які абсолютно не варто дивитися.
А Богдан забув сказати, що в студії Марта і Богдан.
А саме так, я провтикав, як зазвичай. Вибачай, Марто, що тебе не представив, але твою особистість і так всі добре знають по каналу ЗІК.
Ага. Та дякую всім фанатам, я думаю, ви мене впізнали. Добре, вертаємося до фільмів, бо перед Різдвом треба щось подивитися, щоб твій настрій став ще кращим.
Але спочатку ми почнемо з фільмів, які не варто дивитися.
Ми склали такий список з 5 фільмів, які не варто дивитися перед Різдвом.
І на першому місці цього списку, чи на останньому місці,
На першому місці це є «Міцний горішок».
та цей фільм.
П'ятилогія. Як буде правильно п'ятилогія?
Не знаю, не заганяй мене таким страшним питанням.
<laughs> Одним словом, багато вже не знімали вони цього фільму.
Та Брюс Вілліс все менше і менше волосся в ньому має.
Всі, думаю, пам'ятають, а хто не пам'ятає, нагадаємо, це фільм про поліцейського, який рятує свою дружину на Різдво від терористів.
Це перша частина. А в другій частині він ще когось рятує від терористів теж.
Літак рятує. В третій частині він рятує місто, там банк пограбували. В четвертій частині він щось там ще щось робить.
Ну, одним словом, фільм про нелегку долю поліцейського, який працює під Різдво.
На другому місці в нас фільм «Едвард Руки-ножниці».
Він також зачіпає різдвяну тему, і хоч це хороший фільм, і хоч там хороший для дівчат Джонні Депп, ну, але так як фільм так само доволі заїжджений нашим телебаченням, саме тому ми його і розмістили у цей список.
На третьому місці у нас фільм «Поганий Санта».
Це фільм начебто і про Санту, хоча не такого хорошого, як ми собі його уявляємо. Ну, просто це не різдвяний фільм про Різдво. Його краще подивитися вже після свят. Так, щоб...
Це якраз фільм для того, щоб подивитися після свят.
<laughs>
Там є смішний такий <laughs> товстенький маленький хлопчик.
І що ж, наступний в нашому рейтингу це «Сам удома». Також фільм заїжджений телеканалом 1+1 та іншими каналами. Тому та це фішка, <laughs> але майте совість.
Але це фішка. Є навіть «Сам удома 3», «Сам удома 4».
І це не рятує абсолютно ситуацію. Ну, але нічого, на наступному місці ще більш заїжджений фільм.
І це іронія долі. Але він смішний.
Він смішний і добре, він ностальгічний, але тим не менше він такий заїжджений, що ми запропонуємо вам, що навіть зняли другу частину.
Що навіть зняли другу частину продовження.
Добре, що не перезняли першої. Але ми запропонуємо вам фільми, які можна подивитися ще на Різдво, адже не тільки світ багатий цими 5 фільмами.
І деякі фільми, я думаю, вас дуже здивують. Ми почнемо свій рейтинг з кінця. І на 10-му місці фільм, який називається «Поки ти спав».
І хоч у назві немає нічого різдвяного, та все ж в самому сюжеті є.
Романтична історія про дівчину, яка продає квитки і знайшла своє кохання.
Продає квитки. Причому вона знайшла його на рельсах спочатку.
<laughs> Так. Тому, бачите, де можна знайти кохання? Навіть на рельсах.
Але не сприймайте це як пораду, щоб ходити по рельсах, по них не можна ходити.
І на 9-му місці в нас фільм, який називається «Санта на продаж». Це взагалі <laughs> фільм такий особливий.
Ви, як бачите, на Марту він справив дуже велике враження.
Тому що я собі уявляла, що це фільм про когось там доброго Санту, якого, можливо, там десь зловили і хочуть продати, заробити гроші. А це насправді трилер з елементами жахів, які ще знімають в Фінляндії.
Ну, саме так, його фіни зняли.
Ну, все сказано цим.
Ну, от саме різдвяний фільм. Такий, щоб дух Різдва збільшився.
Тому, хто хоче таких якихось гострих відчуттів, <laughs> подивіться цей фільм. Ви по-іншому будете дивитись на Різдво, і на Санту, і на ельфів, і на всіх навколо, і на Фінляндію.
Скажімо так, він не залишить байдужим нікого.
На 8-му місці в нас фільм, який називається «Грінч. Викрадач Різдва».
Саме так. Цей фільм написаний по відомій дитячій книжці, яка має, ну, велику славу у Штатах. У нас вона, я так розумію, вона просто у нас не видавалась ніколи.
Я навіть не знала, що є така книжка. <laughs> Але головний герой – це Грінч, його грає якраз Джим Керрі. Це такий персонаж, який живе на горі, яка обдувається зі всіх боків, і він не любить це маленьке містечко біля підніжжя цієї гори, і вирішив викрасти Різдво.
Та йому особливо неприязнь викликають, коли інші люди радіють. І в нього ще є собака, яка йому не то щоб допомагає, ну, але вона змушена з ним жити.
І на цей фільм пішло дуже багато гриму, декорацій і бутафорій. І Джим Керрі інколи по 3 години сидів в гримерці, щоб перетворюватись на цього зеленого злого Грінча.
Та, і якщо от побачите постер з фільму, тоді ви якраз зрозумієте, куди весь грим ішов.
На сьомому місці у нас фільм, який носить назву «Чудо на 34-й вулиці». Фільм старий, з 1947 року.
І хоч в нас він є не надто відомим, але в Штатах це вважається одним з найкращих різдвяних фільмів.
І його традиційно вже з 70-х років завжди крутять на святий вечір по всіх великих каналах США.
І якщо казати трошки про сюжет, то в сюжеті йдеться мова про свято, яке планується, великий парад передріздвяний, і Санта-Клаус, який мав їхати на санчатах на цьому параді, він напився, але на заміну йому прийшов інший дядечко, якого на вулиці його просто попросили посидіти, і от в нього вкорінилась думка, що він справжній Санта.
Ну, він не прийшов, його зустріли по дорозі. <laughs> Дід почав вірити в те, що він Санта.
І його запрошують в один супермаркет, ну, де він працює Санта-Клаусом, але от психіатр, який працює на цей супермаркет, починає своє розслідування, щоб дослідити, чи справді цей дід є Санта-Клаусом, чи просто доказати людям, що він не сповна у свідомості.
Але дід доказує, що він Санта-Клаус, я так думаю, раз це різдвяний фільм.
Чесно кажучи, ще не бачив. Це буде мені чудова нагода подивитися його на Різдво.
Тому дивіться і теж переконайтеся, що він дійсно справжній Санта-Клаус. А на шостому місці у нас фільм російський, який називається «Чародії», «Чарівники» з 1982 року.
Цей фільм знятий по сценарію Стругацьких, хоча братів Стругацьких – це відомі російські фантасти.
Я це теж чула.
І там головну роль зіграв Олександр Абдулов, також доволі відомий, ну дуже, навіть я би сказав,
Покійний Олександр Абдулов.
дуже різдвяна Марта. <laughs>
Він в молодості такий нічого був. <laughs> Але найбільше мені подобається роль в цьому фільмі цього гостя з півдня, який заблукав і постійно «Хто так строїть? Хто так строїть?»
Це його зіграв Семен Фарада.
Так.
І з цього фільму найбільш відома назва є саме «Люди».
Так. Ну, це якраз він, коли заблукав, він кричав «Люди, люди» і «Хто так строїть?». Але насправді режисер цього фільму був дійсно заблукав. Вони знімали на Останкінській башні фільм, і він реально був якось перед тим заблукав, ну, Так.
Мабуть, саме звідси і <laughs> пішов цей момент фільму.
Але цікаво. Фільм складається з двох частин. Я думаю, багато хто не бачив цього фільму. І тому що всіх асоціація з... Якщо російський різдвяний, значить це іронія долі. А виявляється, новорічний.
Хоча він новорічний. Ну, тим не менше.
П'яте місце нашого топ-фільмового параду займає фільм «Ельф».
Це є американський фільм, вже не такий древній. Він насправді це один з, ну, найвищих в часових рамках межах фільм, який попав до нашого рейтингу. І це є комедія. І справді навіть смішна комедія.
Та головну роль грає Вілл Феррелл, один з моїх найулюбленіших акторів, бо він завжди грає якісь такі трохи дурнуваті <laughs> ролі, йому це вдається. І фільм «Ельф» цьому доказ.
Та, і фільм, як ви здогадалися, справді про ельфа. Ну, принаймні він думає, що він ельф. Це хлопчик, який попав до мішка Санта-Клауса, і його виховали ельфи.
Але реально було видно, що він людина, бо ельфи всі були там метр зростом, а він під два. Тобто рано чи пізно він все ж таки вертається в справжнє місто, і там з ним постійно всякі приколи виникають. <laughs> От найбільше, що мені сподобалося, це як стоїть в супермаркеті, і тут приходять діти, і власник супермаркету каже, зараз до нас приходить Санта-Клаус, і в цього Вілла Феррела починається паніка. Вау, Санта-Клаус, давай верещати бігати, всі на нього дивляться. Так.
Та, ну, хороший, справді дуже хороший фільм. Я думаю, що може його і по телебаченню покажуть, але перегляньте ще собі окремо. І наступний на четвертому місці це є Ноель. Я би, може, його підняв і вище, але вище, справді, у нас ще кращі фільми. Це є фільм, який складається з кількох історій різних людей, які попали в неприємні ситуації саме перед Різдвом, і як вони намагаються справитися з цими ситуаціями. Я би фільму дав дуже високий рейтинг, і він доволі має хороші відгуки, і раджу його вам подивитися, бо справді там є такі моменти, які приносять дух Різдва, які дають надію, що не все так погано, і все, що відбувається погано, може стати на краще. І також приносить віру в людей, і про те, що їм треба допомагати.
Класний фільм, обов'язково перегляну. А на третьому місці у нас один з моїх фільмів улюблених дитинства «Гремліни».
Та дитинство у нас було щасливе, поки були такі <laughs> фільми.
Фунтик. Тому пам'ятайте, якщо у вас є гремлін, запам'ятайте, їх не можна мочити і годувати після 12-ї години.
Ну, Марта, так може ще люди не знають, хто такий Гремлін. Ну, сподіваюся, що у вас дитинство було таке веселе, як в нас, і що ви справді переглянули цей фільм. Отож, всім дивитися фільм «Гремліни».
А на другому місці та-та-та-та фільм, який носить назву «Життя прекрасне». It's a Wonderful Life.
Вау!
Теж дуже старий, з 1946 року.
І це є найбільш відомий різдвяний фільм у Сполучених Штатах. Його крутять, от так як в нас «Іронію долі» або їхній «Сам удома», от постійно на Новий рік, то так само в них перед Різдвом крутиться у Штатах «It's a Wonderful Life».
Та головний сюжет фільму про чоловіка, який є власником кредитної спілки, в нього виникають певні проблеми в житті, і він хоче покінчити життя самогубством.
Перед Різдвом, та як фактично ту кредитну спілку, яку він відкрив, він не може втримати, і відповідно всі вкладники, які там залишали в нього гроші, мали би залишитись без цих грошей перед самим Різдвом.
Угу. Якраз хотіла сказати про цей фільм «Життя прекрасне». В другому «Сам удома», коли родина вся потрапляє в Париж, вони включають телек в надії, що там не буде йти цей фільм «Життя прекрасне». І таки цей фільм не йде. І коли вони бачать це, то сім'я говорить, якщо цей фільм не йде по телеку, значить ми точно не в Америці.
І на першому місці, першому, не першому, я б не дала йому перше місце, але так як ми сьогодні про цей фільм будемо говорити трошки більше, на першому місці фільм, який називається «Любов насправді». Європейський фільм, британський, моє улюблене британське кіно.
Із великою, просто гіпервеликою кількістю саме британських акторів, хоча є і американські.
В цьому фільмі поєднано 9 сюжетних ліній, 9 романтичних історій, навіть так можна сказати.
Ну, так, щоб роз'яснити, чому так багато цих романтичних історій, то режисер взагалі спочатку хотів знімати окремі фільми. Але потім він подумав, що якщо він буде так знімати про кожну романтичну історію, яку він придумав окремі фільми, що йому не хватить життя. І саме тому він взявся зняти їх всіх в одній. І так вони в кінцевому варіанті вирізали з фільму 3 сюжетні лінії ще.
Я знаю, що приблизно 80 хвилин, тобто ще один фільм.
Ще один фільм вирізали з фільму.
Дивним чином всі ці герої фільму переплетені між собою. Тобто хтось або знайомий з кимось, або сусід, або родич, або працює.
Ну, як справжній мексиканський серіал.
<laughs> Богдан, яка твоя найулюбленіша історія любовна в цьому фільмі?
Найулюбленіша історія. Ну, мені, чесно скажучи, імпонують дві історії. Одну про британця, який поїхав в Америку <laughs>
<laughs> Я й не сумнівалася.
шукати свою, так би сказати, любов.
Ти теж пакуєш тепер валізу в Америку?
Ні, мій фінансовий стан на даний момент не дозволяє. В мене немає гарного британського акценту.
В Бібрку тоді.
Та, в Біберку я би
Дивись, ти приїжджаєш в Бібрку, такий весь з нового роздолу. Все.
став звіздою.
Ну.
А друга сюжетна лінія, це мені сподобалась про молоду пару, яка тільки одружилася, і про друга їхньої сім'ї.
А моя улюблена сюжетна лінія – це про Наталі і Девіда, де Девід – це є прем'єр-міністр, а Наталі його помічниця. Та, це така казка.
Я навіть знаю, чому, Марта, чому це є твоя сюжетна лінія. Саме тому, що прем'єр-міністра грає Х'ю Грант.
Та один з моїх улюблених акторів. Але мені сподобалось те, що коли цей прем'єр-міністр шукав Наталі, він знав тільки вулицю, але номеру будинку не знав. Він заходив в кожну хату, стукав, і люди просто <laughs> відкривали двері, і він так, та, це я прем'єр-міністр, вітаю вас з Різдвом.
Прем'єр-міністр.
<laughs> Кожного привітав собі і так її знайшов. Але все рівно потім він її знайшов, все, в них там.
Прем'єр-міністр почув кожного.
Уявляєш, ти такий собі на Різдво сидиш, так тук-тук, тут Микола Янович <laughs> заходить і вітає тебе з Рождеством.
Різдво.
Рождеством.
Та, це би був шок.
<laughs> Я думаю, мінімум шок.
А ти знаєш, що є такий ще цікавий факт. Там в одному епізоді актриса британська, до речі, дуже відома, Емма Томпсон, питається свого чоловіка, яку ляльку Барбі вони подарують на Різдво своїй доньці, і показує два примірника. Вона каже, подаруємо в цьому костюмі садомазу, чи та, яка виглядає як трансвестит. І та, що виглядає як трансвестит, це насправді передіта лялька Кена.
Жесть. <laughs> Головною хітярою цього фільму є пісня Christmas is all around,
Що є кавером на пісню гурту такого старішого Wet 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 Love is All Around.
Співає цю пісню Білі Мак, пристаркуватий рокер,
Так, це його сюжетна лінія пристаркуватого рокера.
<laughs> який...
Немає вже нічого, окрім продюсера.
І він вертається до нього на Різдво. Він проміняв вечірку Елтона Джона на те, щоб посидіти зі своїм дружбаном-продюсером і попити пиво. І його все ж таки пісня, яку всі вважали невдалою, перемагає в різдвяному чарті.
Отже, Різдво в цьому фільмі приходить до кожного. І ми сподіваємося, що ви також сповнитесь якимось таким різдвяним духом, надією.
Ми з Хіпаном посилаємо вам через аудіозаписи, через цей запис різдвяне тепло, різдвяний дух. Хай він вас накриє з головою. <laughs>
Хай вам пампух не стане в горлі, і хай вам добре піде та кутя, яку ви цього року приготуєте.
Веселих свят, гарної забави, теплих вечорів зі сім'єю і друзями.
І гарних фільмів.
І гарних фільмів.
З вами були Марта і Богдан.
Почуємось вже в новому році.
Па-па.
I feel it in my fingers. I feel it in my toes. Christmas is all around me, and so the feeling grows. It's written in the wind. It's everywhere I go. So if you really love Christmas, come on and let it snow. You know I love Christmas, I always will. My mind's made up the way that I feel. There's no beginning, there'll be no end. 'Cause on Christmas, you can depend. You gave your presents to me, and I gave mine to you. I need Santa beside me in Everything I do. You know I love Christmas, I always will. My mind's made up the way that I feel. There's no beginning, there'll be no end. 'Cause on Christmas, you can depend. 'Cause on Christmas, you can depend. It's written on the wind. It's everywhere I go. So if you really love me, come on and let it show. Come on and let it show. So if you really love me, come on and let it. If you really love me, come on and let it. Now if you really love me, come on and let it show.
УКУпочці Radio.